Привіт, господиньки! На вулиці чудова пора. Літо. Адже сезон молодої картопельки. А яка картопелька, та й без м'яса? Отож, готуємо до картоплі м'ясо.
Смачне, ніжне, соковите м'яско можна подавати як гарячим, так і холодним, як закуску або на бутерброди. Отож, беремо кілограм, півтора м'яса, шиї або спинки, поливаємо олійкою, солим, перчим, додаємо куркуму. Даємо постояти 4 години, а то й більше. Зав'язуємо ниточками для того, щоб воно було більш щільним. Далі на гарячій сковорідці піджарюємо м'ясо з усіх сторін, так би мовити, запечатуємо. Викладаємо в форму та запікаємо при температурі 80 градусів приблизно 3 години. Знімаємо ниточки, нарізаємо та подаємо на стіл. Для холодної подачі даємо нашому м'яску постояти до повного охолодження. Без особливих зусиль наше м'яско виходить дуже смачним. Отож, економте час та смакуйте з Наталі.